П'яте заняття школи макіяжу розпочинається з лекції. У смокі айс можна робити стрілку. Якщо в нас смокі не чорний, то можна доповнити стрілкою. Ось тут, бачите, стрілочка. Далі дивимося, це теж смокі айс, але кольоровий. Кремова основа, з чого ми можемо її зробити? Ми можемо змішати олівець та коректор, або олівець та праймер. А для чого ми це робимо? Така основа буде краще триматися і колір буде більш насичений. Для того, щоб він тримався, особливо коли в нас нависше повіко, і тіні можуть скочуватися, праймер підходить змішувати з олівцем. Одразу почнемо. Я вам буду підказувати, а потім будемо роздивлятися. Беремо праймер і олівець. І ми ось так змішуємо, добре змішуємо, олівця можна більше. Наносимо нашу текстуру на повіку. Потрібно рівномірно розподілити колір і зробити перехід від темного до світлішого чорного. Використовую гостренький пензлик та ніжку пензлика, щоб вивести рівну лінію.
Аплікаторами продовжую розподіляти чорний колір. Коригуємо пудрою та бежевими тінями. Розтушовуємо. Виходить градієнт від темного до світлішого. Використовую коректор, прибираю зайві п'ятна. Процес кропіткий та нешвидкий. Для ідеального результату треба постаратися.
Дякую за перегляд. Побачимося у наступних відео.